Завтра, щоб на наших полях їх не було. До ранку, щоб не було оприскувачів, бочок і так далі. Все. І з того часу ні грама не закупляли, не завозили нічого.
Саме так в один момент Семен Свиридонович вирішив вирощувати натуральні продукти харчування. Це було у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Минуло з тих часів тридцять сім років, а його господарство жодного разу не відступило від рішення.
До яких пір наші прекрасні люди споживатимуть продукти з ядохімікатами?
В асортименті у пана Антонця не тільки зернові, також м'ясна та молочна продукції.
На цій землі вирощуються кормові культури. Через те, що на цій землі, це її вісім тисяч ми обробляємо, там тисячі півтори землі присадибні ділянки, там частина присадибні. Так що ми обробляємо там шість з половиною тисяч гектарів землі. І на ці шість з половиною тисяч гектарів землі п'ять з половиною тисяч великої худоби. Це як майже на гектар худобина. Це, а це норми такі, допустимо, екологічні норми. Так що все йде на молоко. Ми здаємо рік дванадцять тисяч тонн молока, о, і сто тисяч тонн м'яса.
Молоко у повному обсязі закуповує для виготовлення дитячого харчування один з київських заводів. Господар каже, що проблем зі збутом немає, проте не вистачає зацікавлення держави у розвитку виробників натуральних харчів.
Є в Києві, у Вишневому там є заводик, і вони беруть у нас молоко і роблять дитяче питання харчування ото з нашого молока. Але є одне. От, ми б розширялися, б робили б сучасніше все так, якби за наше за молоко, яке йде на дитяче харчування, платили дотацію.
А ви так само за тією ціною чи дорожче? У вас
Та не як же дорожче, дешевше, вона повинна бути дорожче молоко на дитяче харчування. Держава повинна давати постанову, давати дотацію на, на літр молока сімдесят п'ять копійок. От. А нам ці дотації не дають.
Але підприємство давно вже навчилося жити самостійно. Незважаючи на обіцяне та нездійснене, аграрії не покидають ідеї органічного виробництва. У ряді країн тієї ж Західної Європи, С Ш А, за натуральний продукт споживач сплачує більше, але в Україні це важко зробити, ділиться досвідом господар.
Продаємо тільки не як, не як екологічно чисто, а як рядову продукцію.
А чому?
Та тому що не, не купують її такої продукції.
У Семена Свиридовича що не день, то гості, міжнародні делегації, журналісти, вітчизняні аграрії, чиновники та науковці – усі цікавляться досвідом Антонця.
Багато хто не вірить, оце хто приїжджає, те, хто, що оце екологічно чисте виробництво. Навіть ви це можете мені повірити, що це ми без хімії працюємо. Ну, скажіть мені, пожалуйста, ви в це повірите? Без ніякої хімії, все, вода, усі, солома, корма, все своє, все вирощено на землі, на якій не вносяться гербіциди, ніяке міндобриво. Саме на поле вивозиться Наше, як кажуть, навоз, удобрення.
Деякі фермери стверджують, що невигідно вирощувати продукцію без використання хімії. Мовляв, великі ризики неврожаю. Питаємо у Семена Свиридоновича, чи вигідно займатися органічним землеробством йому.
Ми ж не раді спортивного інтересу займаємось, ми займаємося раді людей. Поставте людину на перше місце, так і всі до цього прийдуть. А якщо б на перше місце гроші, звісно, зараз сьогодні гроші, гроші визвали війну, гроші, гроші ліквідують і державу, понімаєте, знищать. Все ж. Через те, що пож-, йде погоні за поживою, а треба за людиною.
Відома експертка з екології пані Тетяна закликає розвивати органічне землеробство, оскільки ми маємо унікальне чорноземи і маємо міжнародний попит на наші продукти харчування. Залишається скористатися цим.
Ми говоримо весь час, що нам когось треба догнати в світі, що ми такі країни маємо догнати. У нас є базові галузі, в яких нам не треба нікого доганяти. Космічна галузь – ми в трійці, авіаційна – ми в п'ятірці, аграрна – ми в трійці. Причому після США і всіх країн Європи. Ми одні, ми стоїмо, якщо взяти по країні, то ми другі в світі. Тут нам не треба нікого обганяти. От сюди треба вкладати державні інвестиції.
В Україні знаходиться вісім відсотків від світового об'єму чорнозему і лише один відсоток використовується. Потенціал нашої країни великий, впевнена представниця проєкту ООН пані Олена, оскільки українці тільки починають відкривати для себе можливості іншого стилю життя, те, що називають у світі сталим розвитком. Саме такі підприємства показують альтернативний вибір людини, який спрямований на майбутнє, де є місце здоров'ю дітей та чистому довкіллю.
Пример долгосрочно работающей э, органической, органического земледелия, который показывает, как можно на территории Украины расширить и применить в других областях этот пример. Так, чтобы, с одной стороны, мы получали прекрасные результаты, ведь продукция, с одной стороны, органически чистая, с другой стороны, предприятие получает очень высокий экономический рост. Вы видите, что в селе все заняты, все имеют работу. А рядом есть школа и детский сад, люди не уезжают из села. Мы видим развитие, люди довольны и в экономическом плане, и в социальном. И при этом уникальность метода состоит в том, что, конечно, сохраняется окружающая среда. Грунты, воздух, вода, все идеально чисто, что позволяет в дальнейшем продолжать развивать именно такой способ земледелия.
На даний момент в Україні реалізується проект ООН зі сталого розвитку, основна мета якого – впровадити культуру сталого споживання.